Всім добрий ранок. Не знаю, чи буде сьогодні риба. Виперся все-таки +1 ще й зранку. Сам короп велів половить окуня, як то кажуть. Не бог же ж. Азура Кеншин, Азура Кінетік, Азура Флюрокарбон і навіть гачок, але не силікон. Силікон Азура не випускала. Оп. Сьогодні все по уму. Адмірала так і не побачив, вшився на зв'язі, був вечором, позвонив, язик заплітався, йшов додому. Додому не доповідаю, адмірал додому не дійшов. Падлюка така. Так, чуток флюрокарбончик чути, фрикціончик підтягнули. Давайте все як було вчора. Хоча фарш назад не провернуть, як то кажуть. Відерце невелике, <laughs> риби багато не влізе. Воно таке 5-літрове де-то. Класне, компактне. Для этих самих, для тих, хто не порушує правила рибальства. <laughs> 3 кіла сюди влізе спокійно. А от все остальне. Блін, та що ж таке, тишина. Синенький колір повішав, може щось кислотне. Рядом на щуку кидають. Оп, щось було. Рядом кидають на щуку і кажуть, місцями проскакує. Єсть! Блін, прямо тут коло чепи. Мелкий гнався. Старих окунів вчорашніх зварили, получився холодець. Вранці рижик їв, мовчки повернувся до нас сракою, рубав в три рила. <laughs> І навіть не хотів дивитися. Блін. Десь далеко гупнуло. О, як я і думав, трошки правіше, в 3 рази крупніше. О, хорошо йде. Можна навіть не сильно він і крупніше, але тягнув як наче грам 300. Як наче краснюковий окунь. Хто ще помне таке озеро Краснюкове. Попробуємо збоку ближче. Може ранок він від берега далеко не відійшов. Чувак кида на блешню. Може ми в обід чи до вечора встигнемо ще на блешню виїхати, в чому я сильно сумніваюсь, а може зараз з машини візьмемо. Вгадайте, хто їх тільки що виложив із сумки. Нафіг мені бльосни, якщо этот самый, <laughs> я сейчас окуня наловлю. Сейчас в машину надо збігати, забрати блешню.
Ну це капець. Хоча я не вірю. Будемо ловити те, що ловиться, а ловиться окунь. Щука буде тут, мабуть, під лютий місяць клювати, якщо криги не буде. І навіть якщо крига буде, буде клювати з ополонки. А взагалі я дупля не відбиваю. Уже що, де і як. Мастерство не проп'єш, ну забудеш, розтіряєш. Хоча це діло наживне, як ви знаєте, підучиться трохи. Але, на жаль, мабуть, не на найближчі роки. Біс його знає. Стільки це продлиться і стільки я проживу, як не старайся, ніхто не знає. Якщо думаєте, там пишете бережіть себе і так далі, от снаряда фіг хто збереже, ілі от дрона. Уже побачено наживо. Причому не один, і не два, і не три рази. Як хороша бомба, снаряд іще ніхто не отмінив. Оп, а я думаю, що таке? Ну це точно цей крупніший. Блін, он вони коло палички тусуються. Наснімемо вам зараз 10 роликів. Це буде перший или п'ятий в очереді. Буду загрузю і хай викладаються запрограмовані автоматично, якщо хто не в курсі. Я навіть по 5 днів можу в інтернеті не бути і не знати, що відбувається. Чайок не видно збоку. Можливо, окуня не так і багато тут. І, ну, баклана вже давно нема. Він тусується в більш жирних місцях на Дніпрі, де тарані багато. Нафіг йому цей окунь. Де короп є кілограмовий, та ж тварь проглоте, що хочеш. Хоча в основному він б'є тарань, настільки я замічав. Отакі пироги. Так. Трошки дальше палички. Опять вправо откидав, ноль. Даже камеру виключив. Думаю, так, треба щось міняти. Один рибак тільки що прийшов, теж три заброса і смився. Думаю, не поняв, що це було. Надо ж поупиратися, та типа не клює. Ну, нам більше буде. Хоча, може, він більше знає. Жде, коли буде мега рознос. Взагалі це дуже супер, що хоч щось є. Я був впевнений, приїхав провідати чисто адмірала. Блін, сойшло. Думаю, та яка там риба? Опять зійшло.
Уже коли погналися, єсть. Коло палички все-таки. Вже коли погнались, то якщо один, вторий, третій зійде, добере 10-й чи 20-й, який рядом іде. Оп. Ми в воді довго не простоїм, надо додому заскочить, перекрить водопровод, естественно. Блін. А от тут-то нам і наконец-то я знайшов на дні сумки. Пригодиться азуровський бубалет. Гачок не зламав? Ні. Офігенські штуки. Я люблю такі. Ну, ви в курсі, у мене синеньких пару штук є. Я їх і в хвост, і в гриву використовую, тому вони швидко і вбиваються. Защімлюю ними те, що нельзя защемить. Буває, вони чисто так рибі в глаза подивиться і спитати, ти будеш гачок віддавати чи ні. Та щось по дрібнички підкрутити. Але легенькі, маленькі, калені, не ржавіють. Так, корозією покриваються, але не гниють, що дурні. Може, лаком вскриті. Класні. Того я їх давно використовую, як бачили, і всім рекомендував подібними обзавестись. Оп. Пішло по травички. Зараза. Оп. І травички. Буквально прямо на проводки. Коло палички. Коло палички на проводки. Спінінг написано до 10 грам, ну 10 грам він кидає так, як наче може кинуть 15. Обично на 10 грамах більша кількість бланків просто провалюється. Так далеко кидати не треба. Вона просто починає провалюватися і розумієш, що 10 грам це з учетом вітра, <laughs> вагою приманок, гачка і так далі. А тут 10 грам, як наче й не цей. Як наче це 7 грам. Досить добре працює. Кінетік, хотів сказати кеншин. Кеншин теж молодець, поки мінусовий заряд не бахне. Температура мінус, починав відказувати мгновенний тормоз. Треба спецмастило на мгновенний тормоз, не дешеве, якесь магніферне чи типу того. Магнітне, дороге. Тоді теоретично воно не буде Зупинятись, але це, блін, прямо отут дзебонув. Може, він іще догоне. Вони тут і прямо під ногами бігають. Таранічку мілку ганяють, яка живцьову, яка однерестилася. Ніфіга. Токо закинув, виравнюю дугу і не пойму, що відбувається. А там відбувається пренеприятніше событие. Холодець. Але на холодець твої товариші вже єсть. Щас, може, достанемо флагманський силікончик трошки другий, більшого розміру. Бо щось крупніна взагалі не прокрупнінюється. Спробуємо взагалі справа, де вже можна з берега докинуть. Вчора спробував, ніфіга, ага, надо надівати заброди. Типа не діло. І я подумав, якщо буде щука, вона й на нашу приманку може схватити спокійно. Відкусити її, звісно. І вже тоді ми підемо за блешнею, за воблером. Ні, воблери взагалі не брав. Сховані на розпродажу або вже без мене, або до кращих часів. Страшний сон мені сниться, що мої снасті продають по 5 копійок. <laughs> Що їх кум викупляє по 5 копійок штука. <laughs> Це Владік купляв по 10 копійок, це по 5. <laughs> Ой, але мені тоді буде все одно вже. То таке. Не купив він, в нього своїх, він ще й свої може продати, якщо надо. Ой. Але допоможе розпродати, я думаю. Теоретично. Оп, але не факт. Ні, сидить все-таки дрібнота. Така дрібнота, що я не розумію, це грузик від водного чи окунець. Хто з них важчий? Хто з них важчий? Повертаємось наліво, сходимо. Насті токо не кажіть. <laughs> Може, тут щось грам на 5 крупніше буде, а по факту можемо ще пройти метрів 10. Хвилі нема, вода особливо вчора не змінилась. Спробувати варто. Головне, щоб баржа шаланда повна, як кефалії, не перекинулася, коли ми її перегрузимо з жадності. Я ж не подумав про це, як завжди. Але можемо віднести в багажник висипати, <laughs> щоб повернутися і взяти ще. І зірвався.
Ех, і зірвався, падло. Доганяв прямо, як бачите, і не один. Аж сюди стягнули приманочку. Надо рака повішать, ну його бистро. Йому вуса і клешні обламають на первих забросах. Тут риба, як бачите, дурна. Рибаки тільки й встигають приманки вішать, того закупляють дешеві й дофіга. Що, зійшов? Ні, сидить. Ілі догнав. Все цей палиці боюсь отводний запутать, бо до неї по факту без забродного комбеза не дойти. Туди би ще їх штук 50 втикнуть. І буде такий собі остров невезіння, за який теоретично чіплялась би риба. Ховалася. Але це не точно. Буває, чеп на Дніпрі їдеш, натоплено десь містами непомірно. І ні одної риби, а риба стоїть в 500 метрах від них на голому місці. І в ті чепи не хоче лізти ніяк. Бо не та глибина, не той скат, не той рельєф. Щось та й коропізна. На конки особливо багато наблюдав такого на Дніпрі, як на Дніпрі. Таке. Ну що? У нас стільки вас. У нас уже 7 окуньків, до десятка навряд чи доб'єм цей відос. Щоб підписникам було 10 рибин. Але я думаю, омерзительна восьмерка. <laughs> Омерзительний восьмий окунь зійшов. І ви бачили де? Біля палочки. Взагалі далеко кидати не потрібно виходить. Закинув метра на 3 від неї. Можливо, на крупніший треба повільніше тягнути, але все одно дрібнота не дасть, поки її не виловиш. Щось було? Клюють. Гадина отводний слабо. Це не надзвичайний джиг. Оп. Видно, дрібнота якась гониться, яка й проковтнути не може. Тут є такі. І знову ми з-під палички омерзительну восьмерочку тягнемо. Ще й нічогенький. Ви гляньте. Завершує цей славний відосик. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Мабуть, по просмотрах бачу вас уже небагато. Ну, тому що відоси однообразні, скучні, мутні, не про що, одна болтологія <laughs> незмінна. І все. Я вас розумію. Але Дякуємо за те, що я сам собі дякую, що хоч таке зняв, бо й такого може не бути. Силочки на дрини в описі, карта на донат в самому низу на мівінку, а може й на маккофе. От такі пироги. Не буду казати до зустрічі на війні, скажу до зустрічі на воді. От так от, погнали. Трьохрічна янтарна черешня, саженець просто капець, і він його уже шатає. Грьобаний кіт. <laughs> Теж треба буде весною вкоротити. Не шатай черешню. Це не помню, що слива. Вроді жива, в слідуючому году попре. Черешня номер раз місцева куплена. 3 чи 4 рази листя пускала і вмирала, линяла. Помре, навірно, і черешня номер 2, здається, виживе. В наступному році можуть бути навіть плоди. І віточки виросли в різні сторони і задерев'яніли. Здається, яблуня без яблук, а на цій було одне яблучко. Дехто з'їв, але не я. Яблуня номер 2 досі листя не скинула. Інжир засипаний, прикиданий, бо пагани бокові пустив, боюсь, що поодмирали в нас морозяка вдари, вічно все здихає. Інжир по 10 год приживається. Тут викопав, ну нічого не посадив. Це офігенський той інжир, що чорний. Одну ветку некоторі придавив, закопав, другі ветки теж тряпкою накрив і придавив, закопав. Якщо суперморозу не буде, все від землі тепло трошки йде, хоч перезимує. І вже буде кущара ого-го. А той, падло, трубу шатає і шатає. Це, як я казав, яблуня. І ще яблуня, нафіг їх мама насадила. Горіхи почти всі попропадали. Тут був горіх, дубця врізав. Тут горіх є, непонятно. І тут горіх є, теж непонятно, вижив чи ні. То черешню ми бачили. Слива, ще лунок накопав під що-небудь, може хурма буде, ще щось, що мені в голову збреде, якщо я буду живий і здоровий. Втикнуть, щоб місто не пропадали. І це грьобані пішли дички абрикоси. Весною підріжем, побачимо, може плоди дадуть, хоча теж треба все викорчувати і викинуть. Матір надурили не слабо, так?
Був виход. Куди вони полетіли, чи це вже був приход, непонятно. Таке. Ежевика. Єдине, що осталось від тих 17 малинових дерев. <laughs> Мати пересадила, вона тут і малинове дерево пересадила, але воно здохло, не треба було його пересаджувати. І рядом, по-моєму, чи слива, чи не чи ця айва жива. Отакий город на 5 відосиків. Відосиків хватило. Кіт уже від нас не відстає, треба від нього тікати, ну його в баню. Ми наоборот з позиції котів вивозимо. А тут буде. Куди він дівся? Ага, а тут буде <laughs> этот самый случай. Операція аборт. Кота на позицію завести. Отакі пироги. Що ж, ставимо лайки котику, ділимося роликом з друзями, ссылочки на все про все в описі під відео і карту на донати. Я думаю, зараз вам буде рибалочка. Понеслась.